Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на нашому каналі «Крипта в законі», і ми продовжуємо нашу рубрику, в якій я буду ділитися з вами різними дропами, тестнетами та іншими активностями, для того, щоб ви мали змогу легко повторити мої дії та також взяти участь в активності для того, щоб отримати винагороду та таким чином збільшити свій депозит. А більше активностей ви зможете знайти в нашому телеграм-каналі. Посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео. Також там ми ділимося нашими інвестиційними ідеями, угодами по трейдингу та іншими активностями в сфері крипти. Також всі посилання, які я буду використовувати в цьому відео, ви зможете знайти в описі під цим відео та в нашому телеграм-каналі. А перед початком відео не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропускати нові та перспективні проекти, а також доєднуйтесь до наших соціальних мереж. Ну що, як ви вже зрозуміли, сьогодні мова піде про проект Align Network та ми розглянемо його тестнет. Взагалі, що це за проект? Align Network – це рішення другого рівня на базі ефіру, яке зосереджується на забезпеченні децентралізованої ідентифікації та рівня перевірки для соціальних взаємодій. Продивившися цей проект на соціальних мережах, можна зрозуміти, що він ще досить ранній та вдосконалюється, але має досить хороших партнерів та інвесторів. Зараз в нас є можливість взяти участь в тестнеті від цього проекту, але я хочу зауважити те, що активність вона є ранньою, тому не зрозуміло, коли буде винагорода, яка вона буде, але тут також є і свої плюси. Коли ми входимо в проект і є ранніми користувачами, в майбутньому це лише плюс, ми маємо перевагу. Наприклад, проекти Рейки та Грас, ми робили на, ні, на них відеоогляд. А в своєму телеграм-каналі, в нашому ком'юніті, ми ділилися цими проектами ще на самому початку, коли про них мало хто знав та мало хто говорив. Зараз ці проекти, вони вже на хайпі, вони дуже популярні, але через те, що ми заходили досить на ранньому етапі, для нас це лише плюс. Тому раджу вам дійсно пройти цю активність, щоб в подальшому ви не жалкували. Ну що, переходимо до тестнету. Ну що, переходимо на першу сторінку. Але спочатку нам необхідно отримати тестові токени в мережі Sepolia. Ми це можемо зробити за допомогою крану, який нам пропонує сама платформа.
Ця платформа, вона є досить зрозумілою, нам лише потрібно зареєструватися, пройти капчу, а також ввести нашу адресу в мережі Sepolia, і кожного дня ми можемо отримувати по нуль п'ять тестових токенів ефіру в мережі Sepolia. Але також можу порекомендувати вам інший кран, яким ми досить часто користуємося. Переходимо до цього крану. Ця платформа, вона має звичайний інтерфейс, але е, перевагою є те, що ми одразу ж можемо намайнити два з половиною тестових токенів. Тут все відбувається таким чином: ви натискаєте спочатку Start Mining, е, і розпочинається процес. Поступово е, ваші токени додаються і додаються. Для того, щоб вивести на тестову мережу Sepolia токени, вам потрібно намайнити щонайменше нуль нуль п'ять тестових токенів, найбільше можна намайнити два з половиною. Дуже зручно витратити час, щоб не майнилося одразу два з половиною тестових токенів. Цих токенів хватає і для інших тестнетів, тому дійсно цю платформу можу вам рекомендувати. А ми завершуємо наш процес, клеймимо так звану винагороду, і вона автоматично додається до нашого гаманця. Як ви бачите, тестові токени вони додалися до нашого гаманця, і тому тепер ми можемо переходити вже до виконання самих завдань. Тож, тут нам необхідно перекинути тестові токени ефіру з мережі Sepolia в тестову мережу Align. Тут нам необхідно ввести кількість, наприклад, це буде один і два, і натискаємо Deposit. Все, як ми бачимо, ми отримали сповіщення, те, що наш депозит він зарахований. І далі ми переходимо на наступну сторінку. Тож, ми переходимо до розділу квестів. Тут будуть знаходитися різні завдання, які нам необхідно буде виконати. Зараз їх небагато, вони будуть поступово додаватися, про що ми будемо казати в нашому телеграм-каналі, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити оновлення. Але спершу нам необхідно замінтити ен еф ті в вигляді ключику. Натискаємо Mint і знову натискаємо на Mint.
Нагадую те, що це все це взаємодія лише з тестовими токенами. ен еф ті ми замінтили, це наш так званий ключик в цьому проєкті, як в багатьох проєктах паспорт. І на цій сторінці нам поки що більше нічого робити. Будуть поступово додаватися, як я вже сказала, завдання, і будемо їх також виконувати. Також буде якась кампанія на Galxe, наразі вона недоступна, але доступна кампанія на Zealy. А, але хочу сказати те, що поки що а, тут якісь трабли, і завдання вони недоступні, тому необхідно трохи почекати. Можливо, якщо ви дивитеся відео зараз, вже все добре, тому просто тут доєднуєтеся. Якщо ще недоступні завдання, то просто поступово, коли будете там виконувати інші завдання в залі, у вас буде цей проєкт відображатися, і ви можете так заходити, перевіряти, та коли будуть з'являтися завдання, ви можете їх виконувати. Завдання тут націлені на соціальні мережі, це взаємодія з Твіттером, з Medium. Також це реферальна програма, ви можете запрошувати друзів, щоб вони також доєднувалися, і за це ви будете отримувати додаткові поінти. І також, якщо ви кожного дня заходите на цю сторінку, ви можете забирати додаткових десять ікс пі. Друзі, на даний момент це всі завдання. Я дійсно рекомендую вам цей проект. Він знаходиться на ранньому етапі та не займає багато часу, тому краще зараз виконати, взяти участь, ніж потім жалкувати. А про всі новини, якісь апдейти ми будемо повідомляти в нашому телеграм-каналі. Також можу порадити вам, якщо, наприклад, у вас є власна ферма, або ж ви з друзями займаєтеся тим, що берете участь у різних проєктах, то можете поперекидати тестові токени в мережі Align між собою, це буде лише плюсом. А на цьому все. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Також, якщо ви хочете, щоб ми розглянули якийсь то проєкт, пишіть про це в коментарях. Ми обов'язково продивимося, та якщо нам сподобається, ми знімемо відеоогляд. Всім бажаю гарного дня та успіхів!